Усім привіт, мої любі підписники! Сьогодні я побачив, що мої два шорти про крипера не, не повні, тому зараз буде повне відео, як його зробити. Ви готові? А ми починаємо. Кріпер — це Майнкрафт створіння, яке підкрадується до гравця та підриває його. На початку створення гри Нотч, розробник цієї гри, навіть не задумувався його додавати. Але він робив, зробив свиню, і вона стала дуже довгою. І він подумав, що краще зробити кріпера. І так його додали. За час гри він ніяк не змінився. Змінилася лише його сила вибуху та його текстура. Якщо вби... Якщо він підірветься, то з нього випаде порох. А якщо його вбити і кріпер не вибухне, то з нього випаде пластинка. А якщо вбити зарядженого кріпера, то випаде голова кріпера. Мені дуже подобається цей моб. Він є символом Майнкрафту. І він є на логотипі Майнкрафту. У букві А. А якщо вам подобався туторіал, то ставте лайки та підписуйтесь на канал.